Безпечні різдвяно-новорічні свята. Аби не виникло надзвичайних ситуацій, рятувальники перевіряють церкви та храми області. Пожежна безпека важлива особливо у місцях, де може одночасно знаходитися багато людей. Зокрема, перевіряють наявність вогнегасників, стан утримання електрообладнання, евакуаційних шляхів та виходів. Крім цього, фахівці Де Ес Ен Ес проводять інструктажі зі священнослужителями щодо порядку використання відкритого вогню та першочергових дій у разі виникнення пожеж чи інших надзвичайних ситуацій.
Дані обстеження проводяться е, з метою запобігання надзвичайних ситуацій під час святкування Різдва зараз. Е, щ- Ми проводимо обстеження культових даних споруд, е, доводимо до настоятелів е, правила безпеки, правила пожежної безпеки, також дій, також дій під час повітряної тривоги і доводимо до них е, правила використання дизельних та бензинових генераторів.
Так, днями відвідали Катерининську церкву. Тут знають, як викликати рятувальників, тримають справними вогнегасники та інструктують всіх про пожежні виходи.
Проінструктовані всі і прихожани, і хористи, і весь клір, священники, і ті, хто співробітники, які працюють. Тобто всі проінструктовані, в разі чого, якщо двері відкриваються, всі евакуюються.